Як відомо, що тих чотирьох таджиків-терористів, яких звинувачують в теракті в Крокус-центрі в Підмосков'ї, їх піддавали тортурам, так? І ми це все бачили, є відео, де одному відрізають вухо і змушують його з'їсти, а іншому підключають до геніталії електричний струм і, ну, грубо кажучи, мучують його по повній програмі. Ну, пропаганді треба ж якось пояснити тепер російським глядачам. І Скабєєва взялась за це і тепер пояснює, що, виявляється, вони в такому жахливому стані, бо вони, коли їх ловили, сиділи на деревах, і їх вимушені були змушені з дерев знімати. Причому ці ФСБшники пиляли ці дерев'я, так, ну, очевидно, за логікою, що вони з ці дерев'я впадали, і от, мовляв, <laughs> одному відтяло вухо, а іншому залишило такі серйозні травми на геніталіях.